Доброго раночку. Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік, четверг. Все як завжди. <laughs> Йду на роботу. Ростя вже зранку спустив велик, щоб мені було легше. На вулиці у нас тринадцять градусів. Дощу хоч немає? Ні, немає. Буває і таке, коли тобі треба їхати через залізничний переїзд. Тут в основному вантажні потяги їздять. І, до речі, немає шлагбауму. Тобто це воно е, дає сигнал, що заборонено їхати. І, бачите, люди чекають, ніхто не їде, відповідальні. Залишу сьогодні велик в паркінгу підземному. Може, буде дощ. Не хочеться, щоб він стояв на вулиці. Гучно тут так, витяжка працює. Дивіться, навіть тут реклама меду. п'ятнадцять людей витримує ліфт.
Сьогодні, знаєте, таке відчуття, якого вчора не було, що я переїла. І я розумію, що <laughs> ну, так воно і є. Якщо ви не дивилися вчорашній влог, вчора у мого чоловіка Рості було день народження. Ну і, звісно, я щось смачненьке готувала. І протягом дня намагалася нічого такого не їсти, щоб калорій вистачило мені на святкову вечерю. І тисячу двісті калорій за один прийом їжі, ну, це, звісно, занадто. Сьогодні прокинулася, і у мене прям, знаєте, така важкість у шлунку і нудить. Напевно, сьогодні я пропущу сніданок. До речі, вчора я не відчувала, що я переїла. Вчора було все ок. Сьогодні ні. Але я вважаю все одно. Треба себе хвалити. Щось у мене таке на голові сьогодні. <laughs> Треба хвалити себе. Таня молодець. Могла би щось під'їдати, коли готувала. А я дочекалася до вечері. Ото, що я, ну, наклала собі в тарілку, те я і з'їла. Я більше нічого там не докладала. <laughs> Сиділа за столом, поруч ваги були, я сказала, тільки не смійтеся з мене. Ну, вони люди розуміючі, так що ніхто не сміявся. Вони з повагою відносяться до мого процесу схуднення. Пішла я в кухню. Хочу вам сказати, що чат джі пі ті дуже класна штука. Я не вдосконало знаю українську мову. Ну, і, в принципі, російську теж. І я тільки що вам сказала, що я пішла в кухню. І от відчулося, що, напевно, неправильно. Я одразу написала в чат джі пі ті, як правильно, в кухню чи на кухню.
І він мені відповів, що правильно все-таки на кухню пішла. <laughs> Тому, бачите, я одразу виправляюся. І от багато у мене є таких випадків, що я не знаю, як правильно говорити. Помиляюся, звісно. Особливо, коли знімаєш. То буває, і слова забуваєш, не те, що <laughs> як їх правильно говорити. У мене сьогодні є помічниця. Практикантка Емочка. Чому я дуже рада.
Čo tam spieva? Ja.
Говорим при тебя, <laughs> що ти днеска моя помощница.
Hello. Dobre, s radosťou.
Ага. І чо я мам рада видеть тебя.
A ja bývam.
Майже десять тридцять. І мій перший прийом їжі. Малесенький бутербродик з сиром камамбер, трішки помідорки чері і йогурт. Зробила ще один бутерброд, бо одного було мало. Цей буде з паштетом. Ось такий у нас паштет є, даємо на сніданки. То я взяла собі одненький. Це маркер. <laughs> Ручки чисті. Емочка, помічниця. Так подивишся зі сторони. І що можна про мене сказати? Я їм, дитина працює. Але дитина вже теж їсть, ви не думайте, просто я її не знімаю. А знімаю лише себе. Вона раніше завжди не хотіла в кадр потрапляти, зараз вже трошки так не проти. Так, я, якщо що, бачите, що роблю. Яйця набиваю.
Е, вже набила е, скільки? шість кілограмів. І ще зараз дванадцять буде. А потім з цих яєць праженицю смажу.
Ste sa napakali? Trošku?
Ано, трошку. Ано, уж не гладно. Я взагалі не знаю, що я сьогодні буду їсти на обід. На обід сьогодні у нас відбивні в сухарях і смажені у фритюрі, і салат картопляний. Це їхня словацька страва. Я його не люблю. По типу нашого олів'є, але без м'яса. А на меню два панкейки. Я теж їх не хочу. І от я думаю, що сьогодні буду їсти на обід? Не знаю прям. Вдома буду їсти, піду додому. Сподіваюся, що там залишилося після вчорашнього їжа смачненька. То вдома вже пообідаю. Діти Рості а, повинні були їхати у п'ятницю, тобто завтра. Але, на жаль, прийшлося здати квитки на п'ятницю і купити на сьогодні. Тобто вони сьогодні будуть повертатися назад в Чехію, бо Насті треба завтра бути вже на роботі. До речі, Настя працює кухарем. Вона теж закінчила училище в Києві і працює за професією. Так що такі справи. За правилами санітарії гігієни яйця повинні зберігатися в окремому холодильнику. У нас так і є. І ось тут вісімнадцять кілограмів яєць. Це на пару днів вистачить.
Погодка не для велику. Добре, хоч недалеко їхати. Я вже вдома. Слухайте, у мене сьогодні буде не влог, а одні якісь теревені. <laughs> Але це теж іноді потрібно. Я люблю такий формат. Хочу вам дещо розповісти. Цікаве. Для мене, я сподіваюся, що для вас теж буде. Мені сьогодні е, у приватні повідомлення в Інстаграм написала моя подружка дитинства. Вона дивиться мої відео, її звати Оксанка. От, е, я вже колись говорила, це, до речі, одна моя, я б сказала так, з основних подружок дитинства. Ще була одна дівчина Юля. От, ми з нею навчалися в одному класі, ще з нею я дружила. Але от всі спогади, які у мене пов'язані з дитинством, це саме з Оксанкою. Що вона мені написала? Вона ж дивиться моє відео і каже: слухай, я теж хотіла би скинути якихось там п'ять кілограмів, вони для мене зайві. І я оце дивлюся на тебе, що як ти там тримаєшся. Ну, коротше, стільки компліментів, що я оце на кухні працюю, і запахи, і на це все дивлюся. І яка я молодець і так далі. І, коротше, вона теж вирішила зі мною худнути. Е, скажімо так, я її змотивувала. Звісно, я так зраділа, я вам кажу, ну як за себе. Вона мені скинула е, свою вагу на сьогодні. Вона, до речі, теж важить шістдесят сім кілограмів, як і я.
двадцать пятое сентября. Вот такой вес мой. А когда-то был шестьдесят. Ну что ж, хотя бы пять килограмм. Там посмотрим.
Звісно, зріст у неї, вона вище мене. Тому, в принципі, їй достатньо п'ять кілограм. Ну, тобто вона буде себе нормально почувати. Вона сказала, що вона завжди важила шістдесят. От, ну і, коротше, скинула вже мені, що вона там сьогодні їла, тарілку, прям відео. От, Напевно, я вставлю це відео зараз, щоб ви подивилися.
Вот такой метод гарвардская тарелка получается. Половина, пятьдесят процентов любые овощи, салаты, запеченные или просто свежие, неважно. Треть тарелки это белок. Рыба, мясо, курочка, что угодно. Это должен быть белок обязательно. В данном случае у меня здесь печенка, жареная с луком. Но нужно будет от этого тоже уходить. Поменьше жарки, больше на пару отваривать. И углеводы у меня паста, спагетти. Вот, там может быть гречка, там отварной картофель, что угодно. И вот такие три приема пищи в день.
Слухайте, це так круто, я так рада. І знаєте, ем, що все це не дарма. Що окрім себе, я ще когось можу змотивувати, це дуже сильно. І я їй написала, що я прям, ну, радію, радію. Так що, якщо ви теж хочете схуднути, давайте будемо підтримувати один одного. От, е, до речі, мій інстаграм є в описі під відео. Якщо не хочете писати у коментарі під відео на ютуб, пишіть мені в інстаграм. Будемо підтримувати один одного, буде у нас такий з вами один марафон на всіх нас. Якщо ти бачиш зараз це відео, Оксанка, я бажаю тобі успіху у цьому нелегкому процесі, але я вірю, що якщо захотіти, можна все подолати і дійти до бажаного результату. Ну що, день народження продовжується і сьогодні. <laughs> Це, до речі, була дуже хороша ідея. Не пообідати на роботі, а приїхати додому і поїсти смачної домашньої їжі. І так, я собі насипала сто тридцять грамів салату грецького. Курка у мене запечена. Якщо кістки відділити, то буде десь приблизно сто грамів, бо з кістками сто сорок. вісімдесят грамів салату мімози і млинець один, п'ятдесят грамів він важить. Млинець з червоною рибкою. Ось така у нас погодка. Дощова осіння. Я поспала десь півтори годинки.
Дітки, як ви бачите, поїхали додому в Чехію. Самі на вокзал поїхали, бо Ростя я на роботі. Ліжечко так гарненько застелили. Молодці, порядочок залишили в кімнаті. Ростя прийде з роботи, то ліжко складемо. У нас зараз шістнадцять сорок вісім. Я покажу вам свою вечерю. <laughs> Коли в холодильнику стоїть Наполеон, дуже важко втриматися. І ще коли він такий смачнющий. Але знаєте, що я помітила? Вчора, коли я вводила в застосунок торт Наполеон, вони там пропонують обирати з того, що в них є. І якщо ти хочеш, ти можеш створювати свою їжу. І от вчора я вибирала із того, що вони пропонують. А сьогодні думаю, а ну я спробую створити, ну, свою їжу. Забила інгредієнти всі, кількість, скільки чого я брала. І уявіть собі, калорійність торту Наполеон мого вийшла майже в два рази менше, ніж того, що вони пропонують. Тому я дуже-дуже рада. У мене там вже багато за стільки років створених страв, але от Наполеону не було. Так що тут у нас сто сорок грамів, зробила чайок. Ну і, в принципі, більше на сьогодні я не планую нічого їсти. Зараз ще хочеться мені трохи змонтувати відео, яке ви повинні будете подивитися завтра. Ну, не те, що повинні, ви нічого не повинні. <laughs> Бажано подивитися завтра. От, і щоб воно вийшло завтра. То мені треба зараз сісти, бо потім я йду в церкву на репетицію. Після репетиції вже не дуже хочеться щось монтувати. Добичик прийшов з роботи. Ну, це списані банани, кабачки. А це подарунки до вчорашнього дня народження. Це хто? Шеф подарував тобі?
Це шеф, а це його син Хуго.
Ага. Це шеф подарував. А це його син, як ви могли чути. Ім'я Хуга. А це хто? Бухгалтер, так?
Бухгалтер, матя.
Матя. Короче, стільки цукерок, мама дорогая. Тримайте мене, будь ласочка, люди. <laughs> Це просто катастрофа якась.
Nasleduje zastávka
Next stop.
Bajkalská.
Jasné, zatiaľ tie dve postačia. Takto sa chcem opýtať ešte, keď hovoríte o dvoch zariadeniach, to znamená, sa bavíme o dvoch televíznych, teda o dvoch televíziách.
Bajkalská.
Ale to znamená, no to, to som sa chcel opýtať, ja mám, aj manželka bude len otvorené, čiže to sa už berie ako ďalšie zariadenie.
Останній раз їду саме в це приміщення нашої церкви, бо ми переїжджаємо. В новому орендованому приміщенні роблять ремонт. І в суботу перевозимо всі речі. Сьогодні музиканти повинні скласти, ну, все, що їхнє. Дроти, інструменти, колонки і все таке. А у неділю вже буде перше зібрання в новому приміщенні. Слухайте, дощ іде, ну таке моросить. А я вийшла без парасолі, одягла капюшон. Добре, що тут недалеко від зупинки до церкви. Ось в цьому будинку проходить домашня група у Жені першому. Взагалі комплекс називається «Три вежі». Дивіться, собачка вдягнена у плащик, щоб не промокла. <laughs>
Помните, пожалуйста. Всем привет! Мы переезжаем в другое помещение, поэтому здесь такой порядок, и очень скоро мы будем в новом здании. Приходите на улицу Каменарска, три С в одиннадцать ноль ноль каждое воскресенье. Ждем вас!
Якщо що, Даша говорить не українською мовою, тому що вона...
С Белоруска! С Беларуси, извините, не Словакия, я забыла. Вот. Простите, українською не, не спілкуюся. Зател. Смотри. Я что, звезда твоего канала сегодня или что? Я не понимаю. Стесняюсь.
Ти?
<laughs> Ладно, кого я обманываю?
Чё, я просто обидно такой. Так, я а, что-то правильно. Любимый. Не конкретно мой любимый именно, любимый инструмент.
Ви уявляєте собі, прийшла людина додому. Людина, яка худне і вже не збирається сьогодні вечеряти. Бо двадцять тридцять п'ять на годиннику. Спать вже пора. А тут мені передали гостинець. Відкриємо, подивимося. Хоча б понюхаємо. О, пиріг. Клас! Як він пахне! Але закриваємо коробочку і спробуємо лише тільки завтра. І то, я думаю, не цілий шматочок, бо занадто великий. Поділимося з Ростією. Он він сміється, чуєте? <laughs>